Дієта DASH. Кому вона рекомендована? Всім вітання! DASH-дієта, можна сказати, що це більш спокійна сестра середземноморської дієти, а взагалі це науково обґрунтована дієта, розроблена для зниження артеріального тиску та профілактики серцево-судинних захворювань, онкології і порушень обміну речовин, у тому числі діабету другого типу. DASH розшифровується і перекладається як дієтичні підходи до лікування гіпертонії. Звідки вона взагалі взялася? Так ось, фахівці Національного інституту здоров'я Сполучених Штатів Америки вирішили перевірити, чи можна знизити артеріальний тиск лише за допомогою зміни харчових звичок. З цією метою вони провели дослідження в 4 медичних центрах в період з 1994 по 1996 рік. Учасниками дослідження стали люди з гіпертонією або з підвищеним тиском передгіпертонічний стан. Щоб виключити якомога більше змінних, які могли би спотворити результати, всі учасники повинні були споживати однакову кількість солі і не могли приймати ліки або дієтичні добавки. Дослідження показало зниження артеріального тиску в двох перших групах, які змінили свій раціон, але результати були набагато кращими у тих, хто дотримався дієтичної моделі харчування, яка пізніше була й названа DASH-дієтою. У цих учасників артеріальний тиск знизився вже через 2 тижні і залишався на цьому рівні до тих пір, поки пацієнти дотримувались цієї дієти. Тож дослідження виявило, що дотримуючись DASH-дієти, можна знизити ризик серцево-судинних захворювань, мати протираковий ефект, покращити метаболізм ліпідів та глюкози і запобігти діабету другого типу. У вас може виникнути питання: дієта DASH призначена тільки для людей з високим кров'яним тиском? Ні, точніше не тільки. Дієта DASH призначена для всіх. Якщо ваше здоров'я важливе для вас, дотримуйтесь принципів цієї дієти, щоб зменшити ризик серйозних захворювань і прожити довше. Користь від цієї дієти може отримати кожен, але є певні групи людей, яким дієта DASH особливо рекомендована. І це люди похилого віку, люди з високим кров'яним тиском або гіпертонією, люди з надмірною вагою або ожирінням, діабетики та ті, хто страждає на інсулінорезистентність, людям з високим рівнем загального холестерину або поганого холестерину ліпопротеїнів низької щільності, люди, які палять тютюн, людям із сімейною історією серцево-судинних захворювань, діабету або онкології. А тепер про 10 простих правил DASH-дієти. Жири можуть становити максимум 27% від споживаних кілокалорій і бажано отримувати їх із рослинних джерел. Нежирні молочні продукти, горіхи та насіння є чудовими перекусами, їжте їх щодня.
Кожен з ваших основних прийомів їжі повинен бути заснований на фруктах і овочах, але фруктів ви повинні їсти найбільше. Вибираючи зернові продукти, віддавайте перевагу цільнозерновим або мультизерновим виробам. Основними джерелами білка в дієті DASH є нежирні молочні продукти, біле м'ясо та риба. Утримайтесь від вживання м'яса хоча б один день на тиждень. Замість солі використовуйте інші спеції – зелень, часник, лимонний сік і таке інше. Щоденне споживання солі не повинно перевищувати 2/3 чайної ложки, включаючи ту, що міститься в готових продуктах. А взагалі будь-які солоні закуски не рекомендуються і повинні бути обмежені. Однак дієта DASH дозволяє собі невеликі послаблення і передбачає, що ви можете з'їдати до 2-3 порцій солодощів на тиждень, якщо ви не страждаєте на діабет. Порція солодощів – це, наприклад, маленький шматочок домашнього пляцка, а не цілий торт. Харчування за цієї дієти має бути різноманітним і регулярним, і в ідеалі має бути 3 основних прийоми їжі. А якщо вас зацікавить більш детальне меню та інформація про цю дієту, пишіть нам у коментарях, і ми зробимо для вас окреме відео.